Мені соромно за батька, що вони були обдурені, байдужі, байдужі були, так виховував е, е, партія совєтська. Вони робили нас рабами, рабами отих, е, що не зможуть не розуміти ні волі, ні свободи. Не знаю відкіля, але я від дідівських тих времен е, ну, почуваю, що ми не свободні люди, і ми свободу свою повинні добувати самі. Надихає мене наше положення української землі, котру треба захищати, захищати її, боронити від ворога, котрий лізе, просто ну, в наглу лізе. Це наша жертва повинна бути. І якщо потрібно, то ми повинні пожертвувати собою і захистити землю, свій дім, своїх дітей, своїх внуків, щоб вони жили у другій Україні, зовсім другій, вільній, свободній. Війна – це завжди сльози, жалоба, жалоба за хлопцями, що гинуть, молоді хлопці, як то себе вже не так жалче, як хлопці, остаються діти, внуки, у тих хлопців матері, молоді хлопці. Ну, не знаю, як відповісти на це запитання, але хочу хоч чимось, ну, допомогти, хоч патрони набивати в обойми в магазини.